шостого травня розпочався турнір з більярду, який привернув до себе значну увагу. В ньому взяли участь як професійні, так і прості поціновувачі гри. Загалом беруть участь чотирнадцять гравців, що змагаються за кубок переможного першого місця, другого та третього.
Сьогодні буде відбуватися другий тур змагання з більярдного спорту. Граємо в дві гри, граємо в піраміду і комбіновану піраміду. Тому кращий гравець має грати в будь-яку гру.
Також Володимир розповів, що мріє популяризувати цей чудовий вид спорту, який став його життям. А ще зазначив, що кожного разу намагається вище підняти планку змагань, тому кожен турнір збирає все більше коло майстрів цього виду спорту. Адже саме такі змагання допоможуть залучити молодь для розвитку більярдних клубів та шкіл в Україні.
Ми не стоїмо на місці, у нас є команда Могилів-Подільська. Ми виїжджаємо на сеньорську лігу України. У нас є молодь, яка готується, теж буде приймати участь. Ціль наша – популяризувати більярдний спорт. Більярд – це вже як життя.
ВІДА поспілкувалась з учасниками турніру, щоб дізнатися, який у них настрій, що очікують від гри та що думають про суперників.
Очікуємо позитивний настрій від ігри. Бачите, підтягнулась молодь, хлопчики серйозно займаються. Це приємно і це майбутнє. Переможе найсильніший, буде цікаво дізнатись, хто. Це рейтинговий турнір, вже другий, тому кожен хоче показати якийсь результат. Будемо бачити сьогодні, чим закінчиться зустріч.
Ми сподіваємося, буде дуже цікаво та весело.
Ми будемо старатись прагнути перемоги.
Це буде цікава гра, тому що суперники сильні і, ну, шанси є завжди, так що треба пробувати.
Хочемо знати, хто у нас кращий.